Уперше Зеленський дав коментар про вихід ЗСУ з Вугледару. НАТО не допоможе. Чи винен Захід, який відтягує рішення про застосування далекобійної зброї? Говоримо про це у випуску на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і починаємо. Президент України Володимир Зеленський пояснив рішення наших бійців покинути місто Вугледар Донецької області. Цей крок він назвав правильним. Глава держави нагадав західним партнерам про неможливість оборонятися далекобійними засобами і відсутність відповідного схвалення на дальні удари. Слухаємо наживо.
Без відповідної зброї ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну ж зброю проти нас, руйнує все. І тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби.
Зокрема, це питання Зеленський порушив на зустрічі із новопризначеним генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Один із ключових пунктів – необхідність у додатковій взаємодії із сусідами. Подібну взаємодопомогу бачимо на прикладі відносин країн-союзниць на Близькому Сході. Тому лідер країни наголошує, цей кейс єдності нічим не відрізняється від ситуації в Україні.
Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору.
Зеленський вкотре наголосив щодо українських потреб у протиповітряній обороні. До слова, якраз цього дня у Румунії підтвердили, що передали Україні систему «Петріот». Згідно із документом, наші військові мають право безкоштовного користування системою країни НАТО. Але і про цілковите запрошення до Альянсу теж ішлося, хоча схидається на те, що, на жаль, це не так реалістично, як хотілося би, на тлі відмови країн-партнерів НАТО збивати ракети. Очевидно, держави-підписанти Союзу не ризикуватимуть заради України вводити у дію ту саму п'яту статтю НАТО. Нагадаю, вона передбачає, що напад на одного учасника НАТО є нападом на усіх його членів і викликає відповідь усіх держав-членів. На російському телебаченні вже істерика від того, що Зеленський зустрівся із головою НАТО. Там вимагають ліквідації. Пропагандисти сподіваються, що операція та підготовка вже ведеться. На жаль, це треба слухати.
Конечно, вопросы возникают, вот почему до сих пор Зеленский там гуляет по украинским городам, селфи делает, гостей приглашает. У нас, по-моему, есть...
И вообще безопасно передвигается по
Да, у нас есть и опыт, и средства, все у нас есть для того, чтобы прекратить это безобразие. Там гостей, я говорю, принимает, там он Урсула там какая-то, сенаторы, и все бродят спокойно, а мы... Как мы уничтожили в свое время? Дудаева, Хаттаба, Басаева. Все же было, так сказать, совершенно сделано технично со всех точек зрения.
Хочется надеяться, что операция и подготовка ведется.
Хоча насправді нового ми нічого не почули. Це черговий пункт у теку із документами до Гааги. Але паралельно із гарчанням і сичанням Скабєєвої назріває скандал Зеленського із західним сусідом Польщею. Міністр закордонних справ сусідньої країни Радослав Сікорський повідомляє, у Польщі існує національний консенсус щодо ексгумації жертв волинської трагедії. Міністерство закордонних справ країни отримало від України запевнення, що питання буде вирішене. Я нагадаю, що цю заяву він зробив після того, як 17 вересня видання «Онет» із посиланням на джерела повідомляло, що Зеленський, так би мовити, здивував польську делегацію, коли не найкращим чином спілкувався із главою МЗС Польщі під час зустрічі у Києві 13 вересня. Про це все, власне, пише і описує видання. Атмосфера, нібито, як пишуть це журналісти, була напруженою і, цитую, близькою до сварки. Ну а тепер я наведу дослівно пряму мову Сікорського знову. Уже виступаючи у Києві 3 тижні тому, я отримав запевнення, що питання ексгумації жертв волинської трагедії буде вирішено. Ми хочемо, щоб це не дратувало Україну, а щоб забезпечити польсько-українське примирення та союз без цього чутливого питання, зазначив Сікорський. Як вважаєте ви, чи стане це непорозуміння підґрунтям для продовження конфлікту між країнами? Або ж чутливе питання можна вважати вирішеним? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Не забувайте підписатися на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок і залишайте свої вподобайки. На цьому я вам дякую. Більше новин далі. Будьте з нами. Буде новий Вугледар. Ворожі війська продовжують свій наступ, рухаючись у бік Курахового. Ворог планує йти на Покровськ. Перед Росармією поставили дедлайн. Що за наказ отримали терористичні сили Путіна та яка нині ситуація складається на фронті? Подробиці у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи.
Після того, як Сили оборони оголосили про відхід із Вугледара, російські окупанти націлилися на новий напрямок. Противник звернув на північ, у бік Ізмайлівки. Наш військовий із позивним «Мучной» пише у своєму телеграм, цитую: «Вже відбуваються штурмові дії до перерізання останньої дороги постачання північніше Курахового. Противнику залишилося пройти 5 кілометрів. Мета ворога – це зайняти висоти над цими селами. Мається на увазі згадана Ізмайлівка та Новоселидівка. Щоб ця дорога прострілювалася як приблизно в Вугледарі». Кінець цитати. Крім того, військовий Алекс відзначає важкий накат на Курахівському векторі на населений пункт Максимільянівка зі сторони Гострого. Противник за будь-яку ціну намагається прорватися на Курахове, наголошує він. Військові експерти прогнозують, окупантам потрібно захопити Курахове та Покровськ до зими. Зокрема, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко змальовує наступний сценарій. Вони хочуть розтягти нашу лінію оборони, просунутися якомога вглиб Донецької області, далі наступати, застосовуючи значну кількість піхоти, і фактично до зими спробувати брати в напівоточення Курахове, Покровськ, але навряд чи вести безпосередньо бойові дії за них, тобто в міській забудові. А ми будемо поступово відходити, відкочуватися до Курахового на Вугледарському напрямку, підсумовує експерт. Додам сюди ще й думку воїна ЗСУ Османа. Він пояснив, що створення кліщів не просто червоні кордони на карті, це розширення зони роботи артилерії, дронів, погіршення нашої логістики, обмеження можливості роботи нашої артилерії та дронів і можливість ворожим ДРГ просочуватися у наші тили. А поки атаки тривають на флангах вже захопленого населеного пункту. Це підтверджують бійці ЗСУ, це ж видно на мапі моніторингового проекту Deep State. Однак рух противника надзвичайно швидкий. Але повернімося до самого факту падіння Вугледара. Його втрата була вимушеною. 2 жовтня, нагадаю, вихід із міста офіційно підтвердили в ОСУВ Хортиця, і там зазначили, що ворог зазнав чисельних втрат, але у намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль спрямував резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів ЗСУ, і через це виникла загроза оточення. Але вже наступного дня, 3 числа, виплили нові подробиці події. Виявляється, самого наказу про відступ не було. В останні години хлопці самі відходили, аби врятувати життя. Це розповів військовий із 72-ї бригади Микола Ворошнов. Існує ризик повторення вимушеного сценарію і на інших точках карти. Вороги підбираються все ближче до Селидового із півдня. Противник закріпився у посадках у тому районі, де червоний кружечок на карті. Напряму звідти буквально 1-1,5 кілометра до міста, що створює велику загрозу для оборонців цього населеного пункту.
Просування відзначають і у Торецьку, просто у центрі агресори видумали, як просочитися на позиції. Вже не вперше помічені випадки, як росіяни одягали українську форму і приходили на бойові точки. Часів Яр, на який було направлено і залишається досі багато уваги, стійко тримається, однак росіяни пруть у населений пункт через канал. Це район, розфарбований на мапі червоним кольором. І з початку цього тижня бойовики РФ почали просування на відтинку Запорізькому. Мають просування біля населеного пункту Вербове, це Оріхівський напрямок. Продовжує ворог скупчувати особовий склад та техніку на цій ділянці передової. Але такий тиск за будь-яку ціну не приносить самим окупантам задоволення. Військовослужбовець із батальйону «Камчатка» записав відеозвернення, у якому розповів, що його сослуживців відправили на фронт без необхідної підготовки та навіть спорядження. Це треба слухати.
18-летние, необученные, которые пришли только в этот камчатский батальон, пробыли на полигоне 4 дня, которые даже не постреляли, потому что не было патронов. И отправили просто на передки всех, просто отправили камчатский батальон на передки, кто вступил в камчатский батальон из других регионов. Нас отправили без ничего. У нас нету ни еды, ни питья, ни рации, ни тепловизоров, у нас нету ничего.
Як думаєте, чи довго так ще протримуються російські вояки? Або ж почнуть саботувати накази свого злочинного керівництва? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях під цим відео. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, ставте вподобайки і натискайте на дзвіночки, аби не пропускати головного. На цьому вам дякую за увагу. Ще побачимось.